Активно наближаємось до фіналу. Боротьба за третє місце між командами МР, третьою окремою штурмовою бригадою, командою Бахт та збірною одинаків. Ми зможемо побачити у цій та наступній частині. А я нагадую, боротьба йде за коліматорний приціл. Друге та перше місце – це пістолет та штурмова гвинтівка, що були надані мережею магазинів тактичного спорядження Strikeshop. Тому варто не пропустити фінал, бо це буде по-справжньому запекла боротьба. Усі сторони готові до виходу на арену. А першими зустрінуться Marine Riders проти... В Опфорсі в нас третя штурмова представники, тому буде, м'яко кажучи, дуже цікавий поєдинок. Так, друзі, починається перший раунд. Третя окрема штурмова бригада має жовті пов'язки, сині на Marine Riders. Завдання для Marine Riders захистити точку пленту, не дати встановити третій окремій штурмовій бомбу на точці пленту. Оборона вже тримає оборону, тримала, а третя штурмова зараз якраз проходить, активно проходить по одному з флангів. Ми зараз бачимо, що вони вже обійшли -1 у третьої штурмової. І ще дивна ситуація трішки, здається, гравця цього і не влучили. Але ми бачимо, що в Marine Riders -2, -3, мінус 4 вже на початку, на самому старті. І ще один жовтий вибуває. Але, тим не менш, половина складу Marine Riders вибула в перші, умовно, секунди першого ж раунду. Непоганий початок. І ми розуміємо, що правий фланг, ну, один з флангів, дивлячись, з якої сторони ми зараз будемо споглядати камеру, вони поки не тримають, але ну, ми щойно бачили, відсутність комунікації призводить до того, що один одного бояться гравці. Тобто не те, що бояться, а просто швидко реагують на рухи, не розуміючи просто, де хто знаходився. Як ми бачимо, що вже один той фланг, який був пустий, вже перекрито. Третя штурмова має все ж таки пройти якраз в точку, де ми бачимо буква в кружку. Це і є точка пленту.
Перекидаються гранатами суперники. Marine Riders відійшов за укриття. Можна продовжувати тримати оборону. Так, тепер цей фланг частково відпустили, який був повністю відкритим. Перестрілки відбуваються між суперниками, але це такий турбуючий вогонь. Зараз, можливо, буде летіти граната від гравця з команди Marine Riders. Усі сторони, по факту, усі сконцентровані на середині, майже на середині полігону. Нагадаю ще раз, жовті мають встановити вибухівку, і вони знаходяться дуже до неї близько. І ми якраз бачимо, один з жовтих проходить, він вже на середині полігону, другий, як ми бачимо, теж намагається поступово просуватися уперед, а третій в будинку навпроти контролював, але змінив позицію і пішов чи тримати прохід невдалий. Вибуває ще один гравець у жовтих. Небезпечно насправді там було просуватись, тому що там багато прострілів, і проходів, і взагалі кутів. Напрямів ще мінус один в третьої штурмової бригади, незважаючи на те, що старт в них був просто, ну, врожайний, м'яко кажучи, тому що на першій хвилині вони зняли 4 синіх, тобто 4 гравці супротивника з команди Marine Riders. Четверо гравців синіх з команди Marine Riders продовжують тримати оборону. Можливо, граната, до слова, була. Так, це була граната, але вона не влучила в жодний з будинків. Вибухнула виключно біля автівки між будинками і автівкою, і це безпечно для кожного з синіх, для кожного з Marine Riders. Хто знаходився поруч. Поки ми не бачимо якихось дій, але насправді вже домінують по кількості сині на полігоні. Вони вибили більшу частину супротивників.
Тому для атаки або треба вичікувати якийсь вдалий момент, або дуже обережно поступово просуватися вперед та виловлювати знову ж таки супротивників. На жаль, не всі камери є в доступі для того, аби продемонструвати, де зараз знаходиться жовті. Але справді достатньо для того, щоб подивитися, як буде відбуватися подальший розвиток першого раунду. 8 хвилин триває раунд. І за цей час супротивники одні мають не дати встановити бомбу, а інші мають її якраз встановити. У другому раунді команди змінять сторони і дзеркально буде по завданням те ж саме, але вже Marine Riders мають атакувати і встановлювати бомбу. Ну а третя ОШБ, звісно, має завадити це зробити і тримати оборону, насправді, як ми вже зрозуміли знову ж таки з попередніх відео, що з попередніх зустрічей інших команд, що це насправді легше робити. Хоча якщо команда знову ж таки злагоджена і добре підготовлена, то навіть в активну оборону можна насправді пограти без проблем. Знову ж таки, як в попередній частині відео ми бачили, центр 507 періодично так і робив. Ну і насправді в третій штурмовій десь так виглядає теж сам стиль роботи. Вони, навіть якщо в обороні, все одно просуваються вперед, маневрують і хочуть там через фланги зайти у тил супротивнику. Так, ми бачили щойно, що один з жовтих вийшов з тіні, скажімо так, і, можливо, буде якісь дії, якісь кроки робити до того, аби встановити вибухівку, чи пройти уперед, чи ліквідувати ще когось з супротивників з синіх.
Знов ж таки рух. Пішла граната. Вона розбилася об будинок, і це, здається, було перекидання через стелю, що заборонено. Далі прохід був, і він ліквідував свого опонента, але вже під час проходки. Я так розумію, що зараз вони спілкуються про те, що не можна було перекидати через дах. І це перший раунд, це фінал першого раунду, 1-0 на користь Marine Riders. Товариша сів його акумулятор, і нам потрібно, ну, трішки проміжок часу для того, щоб він знайшов і замінив на запасний. Тому, друзі, краще за все з автівок мати з собою все з собою. Як би це дивно не звучало, але щоб не витрачати не свій час, не отримувати зайвий стрес. Починається другий раунд. Marine Riders має встановити вибухівку. Третя ж окрема штурмова бригада вже займає позиції для оборони. Обережно, поступово просуваються уперед і вже тримають правильні місця. Чому правильні? Тому що по факту уперед виноситись нема сенсу, а з тих позицій дуже зручно, хоча, знов ж таки, вони намагаються просунутися ще вперед. Ми бачили, що одна чи дві гранати вибухнули біля жовтого, але він не зреагував. Можливо, не побачив. Ну, а осколки, можливо, навіть і не прилетіли. Пішла ще граната у напрямок атакуючого. І дуже близько вона від нього взірвалась. Але знов ж таки з цього ракурсу незрозуміла відстань. Ми бачимо, що одна втрата є в Marine Riders, є друга втрата в Marine Riders. От щойно ми якраз бачили, що в нього влучили. І третій гравець чомусь теж уходить. Незрозуміло, звідки його могли зняти. Але вибуває три гравці вже у команди синіх. Граната у бік третього ШБ і один з жовтих теж мінус.
От те, що якраз я і казав, третя окрема штурмова зараз намагається просунутись уперед. Така активна оборона мала би бути. Пішла граната в його бік. Вибухає граната, але він продовжує. Ну, ми всі бачили, що вона зараз вибухнула, але вона вибухнула так собі, скажімо. Тому тут під питанням. Але, як ми бачимо, розмін іде 1-1 чи ні? Мінус 2 в команди Marine Riders і один жовтий виходить також. Величезні втрати. Полетіла граната у бік, до речі, мінус. Ага, його зняв нижній гравець якраз. Знімають ще одного синього, і в команди Marine Riders лишається двоє гравців. Пішла граната від Marine Riders. Їх лишилося двоє. Третьої окремої штурмової, ну, 100% перевага в кількості. Невелика, але є. І вони трішки простіше можуть атакувати. Хоча їм це і робити насправді і не потрібно, тому що їх завдання пріоритетне. Це і та якраз ситуація, яка зараз є, це якраз найпростіший варіант тримати саме оборону і не атакувати, тому що, знову ж таки, їх не набагато більше лишилося на полі, ніж супротивника з Marine Riders. А от Marine Riders через брак комунікації, який 100% зараз відбувається, тому що нема інформації, нема комунікації, нема розуміння, що відбувається. Ті завдання, які в них були на початку, вони їх виконують. Вони зайняли ті позиції. Ми бачимо, що переміщення відбулося одного з гравців, і його знімають. В Marine Riders лишається один, а один. Чекайте, ми бачимо, що знімається ще один з Третьої окремої штурмової. Один з гравців вибуває також. Тепер 100% час, як кажуть в Counter-Strike, кемперства. Тому що саме один гравець, який не має розуміння, що відбувається на полі, він продовжує виконувати своє завдання. Його завдання було тримати один з флангів, і він його і виконує. Хоча по факту, якби була нормальна комунікація по вибувшим, щоб приходило оновлення, то, можливо, він би пройшов чи вперед, чи маневрував. Ми бачимо, що його зараз якраз обходять з тилу. Обходять з тилу і намагаються зачищати верхню частину лабіринту. Але він знаходиться трішечки не там. Тобто супротивник з Marine Riders трішки правіше знаходиться, і чомусь зачистка відбулась не до кінця. І хоча знов ж таки тримати навіть місце на верхньому ярусі і мати можливість робити простріл по іншим напрямам, для того, щоб завадити, якщо навіть і захоче той опонент пройти, дуже спокійно можливо. Ми бачимо якраз, як сидить зліва Marine Riders, і тінь була трішки центрально на екрані. Тримаються позиції. І відбувається часткова зачистка. Чому часткова? Тому що вони жовті рахують, що супротивник дуже близько сидить до точки пленту. Але він позаду них. І, скажімо так, з точки зору продуктивності Marine Riders, той гравець, який лишився, ну, можливо, виключно якийсь бал, що хоч хтось лишився в живих. Це, можливо, плюс, а з точки зору першочерговості по завданню, тобто встановити вибухівку, ну, міг би хоча б спробувати це зробити. Активно переміщуються жовті по полігону, зачищають все, що поряд знаходиться з точкою пленту. Перезарядка.
Це 1-1 на користь 3-ї окремої штурмової бригади. Наступний раунд це буде дезматч. І він починається прямо зараз. Змінили сторони команди і їх завдання вбити один одного або знищити якомога більшу кількість супротивника. Полетіли гранати. Знову ж таки, безпечне просування супротивника. Marine Riders обрали стратегію. Ми бачимо першого вибувшого зі сторони 3-ї окремої штурмової бригади. Marine Riders обрали тактику оборони. Вони не атакують. Вони не атакують, тому що вони зрозуміли, що супротивник дуже добре їх виловить під час якраз всіх цих просувань. І насправді, враховуючи, що рахунок 1-1, то не варто. Не варто йти в атаку, тому що шанси в атаці, ну, всі ми розуміємо, суттєво менші. Просувався, щойно ми бачили жовтий в будинок навпроти. Навпроти нього вже знаходиться супротивник. І насправді вони обидві сторони підійшли один до одного впритул вже. Можна закидати вже гранати. Ми бачимо, просування було жовтого. І його зняли у спину. Другий намагається теж пройти уперед. Думає, що знімав його колегу гравець з будинку навпроти, але, скоріш за все, знімали його якраз з флангу, бо там ми бачимо два стволи є. Усі проходи по факту зараз тримаються. Йде ще одна граната у бік, у напрям потенційної точки просування. Обмін гранатами відбувся. Пробігає один з жовтих вже до місця скупчення якраз Marine Riders. І ми бачимо, що оборона не змогли втримати. Знімають двох Marine Riders. Жовті зняли двох Marine Riders. Чи навіть не двох.
І ще один вибуває з третьої окремої штурмової бригади. Ще одна втрата в жовтих. Я так розумію, було намагання закинути гранату, а якраз він контратакував той, хто не дав закинути гранату, і він розмінюється тепер з синім. Мінус один жовтий і мінус один синій. Дезматч триває, він краще виглядає з точки зору того, на що можна подивитись. Ми бачимо, що синій просувається уперед і буде, мабуть, контратакувати. Плюс-мінус це так дзеркально виглядає, як в жовтих, що один гравець, відчувши втрати в супротивника, які більші, ніж в його стороні, і він вирушає в обхід. Можливо, було б краще пройти ще глибше і через спину зайти супротивнику. Це раунд. Це раунд, і ми бачимо, що рахунок стає 2-1 на користь Marine Riders. Наступна зустріч команди Бахт проти збірної одинаків. Подивимось на цю зустріч. А загалом, після того, як Бахт зі збірною одинаків проведе зустріч, далі буде МР проти збірної одинаків. І у фіналі зустрічаються Центр 507 проти БВВ. А зараз поїхали Бахт на наших екранах проти збірної одинаків. Вони сині, а Бахт зелені. Як ми бачимо, плюс-мінус активно відбувається пересування, переміщення гравців, летять гранати з самого початку. Скупчуються. Ми бачимо одну втрату. Одна втрата у команди Бахт. І що саме цікаве, полетіла граната з порушенням правил. І, до слова, це була друга граната.
Зупинка раунду, зупинка гри. Зараз ми подивимось, як на самому початку цей гравець майже впав. Впав він на коліно. І це насправді травматично, це по-перше. По-друге, ми зараз бачимо, що він перекидає через будинки, що категорично заборонено на цьому турнірі. І зараз ми будемо бачити, як другу гранату він закидує, яка теж пролетіла через будинки. Тобто два порушення одним гравцем. І, на жаль, команда Бахт дискваліфікована. У наступному відео, друзі, команда МР зустрінеться зі збірною одинаків. Тож дочекайтесь, а у фіналі Центр 507 та БВВ будуть боротися за перше місце. А я нагадую, що спонсором CQB турніру виступала мережа магазинів тактичного спорядження Strikeshop. Варто дотримуватись правил. Як ми вже побачили, дві команди дискваліфіковані були через дії лише одного гравця. Стара як світ думка про те, що Airsoft – гра друзів, має все ж таки бути не тільки фразою, а для кращих результатів варто частіше відвідувати тренувальні заходи чи самоорганізовуватись та покращувати свої навички. На цьому у мене все. Вже у наступній частині побачимо протистояння команд Marine Riders проти збірної одинаків за третє місце. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Ну і про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там багато цікавої та корисної інформації. А поки ready for strike!